Добрий день! Привіт з Бесарабії, це південь Одещини. Підійшла до своїх штамбових трояндочок. Ось Ешлі квітує. Дуже крупні квіточки в неї. Ну, сантиметрів до 15, мабуть. Одну я вже зрізала центральну, бо вона потерлася об іншу гілочку, яка поруч росте. Поряд. А ось іще мій штамбік айсберга. Так як я показую трояндочки айсберга, то тут прикалірувала я на шипшину. Ось показую. Вона давненько в мене вже росте. Років 3 уже. І ось як пишно квітує цей штамбік. Він почав одним із перших і вже скоро буде осипатися. Але це така трояндочка, яка випускає інші бутончики і швидко набирає зелену масу. Ви, може, задасте питання мені, а чому у мене тут штамбики на одному місці ростуть рядом поряд? Я колись зроблю окреме відео і розкажу, як я їх вирощую, виростила такі великі й красиві. Там у мене ще два штамбіка, але ж один уже з них Чіппендейл також доквітає. І Женев'єв Орсі також доквітає. Отут унизу росте чайно-гібридна троянда. Назву я її не знаю. Я її виписувала як алоха в розпліднику, а прийшла отака квітка. Чайно-гібридна. Ось вона квітує внизу. Тут іще покажу вам анемону червону. <laughs> Ось так мені подобаються ці квіточки. Вони такі цікаві, ярко-ярко червоні. У мене 5 кущиків таких було, 5 цибулинок. Це така червона більша, тут трошки інша. Ось як вона відкривається. Ця і більше розміром. І це вже, я вже дві квіточки такі самі перші, самі великі зрізала, а це тепер там іще маленькі будуть. А це мій живець маленький, який має квітувати. Це з чайно-гібридної троянди Дольче Віта. Побачимо, як він заквітує. Ось тут троянда на штампі Чіппендейл.
Тут Port Sunlight, англійка внизу. В неї колір такий насичено помаранчевий із жовтим. Кущик величенький, зараз покажу на відстані. Ось який кущик у неї Port Sunlight. Ну, а далі мої штамбики. Ось. Тут усі чотири мої штамбики. Дякую, що переглянули моє відео. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого. До зустрічі!